Як ви думаєте, які ознаки тромбозу вен? І чи можна запідозрити тромбоз на початковому етапі? По-перше, це набряк кінцівки і обов'язково однобічний набряк. По-друге, це біль по ходу варикозних змінених вен. По-третє, почервоніння або появу червоних полос на ваших ногах, що також може говорити про флебіт вени. Четвертим, це судоми і обов'язково часто виникаючі судоми в литкових м'язах. Ну і п'ятою ознакою, що говорить про перенесений або хронічний флеботромбоз, може бути потемніння шкіри обов'язково на гомілках. Тому якщо у вас є хоча б одна причина, а якщо всі п'ять, обов'язково запишіться до флеболога, зробіть обстеження ваших вен і перевірте, чи нема в них тромба. Забувайте ставити лайки, підписуйтесь і поширюйте відео.